Все капець. А чиї це тапки? Окей, просто ляжу спать.
Здорово, братья!
А!
Всім хай, з вами я, Лунікс.
Тихо! Ти взагалі хто? Це мій.
А, точно! Я новий учасник цього каналу.
Так, зараз е, це мій канал. Хе, всім привіт, друзі! З вами Влад. Та сьогодні буде історія мого нового та.
Найкращого друга.
Саме так. А ну, окей. Поїхали! Я забув одну дуже важливу деталь. І так, Нікіта Абросимов, а що ви можете про себе сказати?
М, Я Нікіта, мені тринадцять років. Я новий учасник е, на каналі Вла- Влада.
Саме так. Що ви можете е, сказати? Як вам перше ощущення появи на моєму каналі?
М, Та я думаю, нормально. М, Думаю, тут будемо далі зніматися двоє. А може, не двоє. Спойлер.
Можливо, не двоє. Бо нам ще треба дещо дізнатися. Окей. Е, в якому жанрі ви би хотіли знімати цей, цей канал?
М, В жанрі юмора. І кота подкаста.
Да, наш е, любимий Нікіта Абросимов любить. Е,
Стендап.
да. Він любить е, стендап е, відео, де всякі чуваки розказують жизненні історії. Е, отже, дякую за інтерв'ю.
Е,
<laughs> Да.
Як ви знаєте, одне з моїх любимих е, шоу — це стендап. Окей, розкажу чуть е, про мої спілкування. У мене є свій канал в YouTube, Lunix, ссылка буде в описанні. Далі. У, хм. Добре, розкажу, чим я спілкуюсь. В ос- В, в основному я спілкуюсь тільки мов е, Телеграмом та Інстаграмом. Так, куди я викладую відео? Колись давно я стрімив на, я стрімив на Твічі. Е, Зараз е, роблю відео тільки TikTok і YouTube на создав. Е, любимі ігри? Е, це, мабуть, буде G T A п'ять, Counter-Strike два, Dota і одна из моих, моих любимых игр — это P U B G Mobile. Ну, если это на телефон. Да.